У центрі Стокгольма проклали тунель для риби. Так вона може плавати із затоки Сальтшен у прісноводне озеро Меларен і назад. Останні триста вісімдесят років це було майже неможливо. Загалом Сальтшен і Меларен сполучає протока Норстрем, але течія там бурхлива. До того ж рівень води в озері вищий, ніж у затоці. З такими складнощами може упоратися форель та лосось, але не лящі та окуні. Цю ситуацію виправили під час будівництва нової системи шлюзів у Стокгольмі. Удень тунель для риби освітлений. Це створює умови, наближені до природних. Усередині працює відеокамера. Запис, до речі, у відкритому доступі.
Просто неймовірно багато риб знайшли для себе новий шлях. Там є і видра, вона плаває туди-назад. Ми думаємо, що це одна й та сама видра. Вона виявила новий спосіб переміщення і, можливо, тепер знаходить багато смачної риби. Для неї це як шведський стіл.
Примітно, що тунель виклали з каміння, яке всередині шістнадцятого століття використовували для зведення форту. Його руїни знайшли під час археологічних розкопок.
Використовуючи це та інше каміння, ми створили шлях міграції для риби. У тунелі спокійна вода, і риба може зупинитися та відпочити, перш ніж плисти далі.
Тунель допоможе збільшити біорізноманіття в озері Меларен. Водночас його вода не стане солоною. Цьому запобігає система гребель шлюзів, а спеціальні загородження не дають проникнути тюленям.